Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги міні-степер. Це універсальне та міцне обладнання, призначене для цілеспрямованих силових тренувань гомілок та стоп. Її неслизька ступінь надає безпечне та стабільне тренування, сприяючи вашому комфорту. Конструкція дозволяє економити простір та легко зберігати тренажер. Ця педаль ідеально підходить для тих, хто хоче зміцнити свої литки, покращити витривалість м'язів та підвищити гнучкість. Завдяки компактному дизайну вона підходить для використання вдома або в тренажерному залі.